Їй сто п'ятнадцять. Смілянська гімназія імені Василя Тимофійовича Сенатора відзначила свій ювілей. Стіни навчального закладу пережили цілі епохи, бачили багато історичних подій, але незмінно тут завжди навчали підростаюче покоління. Ювілейній даті гімназисти присвятили літературний альманах з віршами та есеями, взяли участь у тематичному конкурсі малюнків і плакатів співпраці «Школа, яку побудував граф». А випускники минулих років своєю чергою привітали свою альма-матер з пам'ятною датою. Чимало з них стали медиками, журналістами, педагогами та військовими. Але об'єднує всіх любов до України, яку з дитинства плекали в гімназії.
Ой, перебував в де- декількох гарячих точках, таких як, ну, не знаю, Сєвєродонецьк, Бахмут, ось недавно тільки вийшли, Лисичанськ. Був на кордоні з Білгородом. Що ще хочу побажати гімназії процвітання, щоб діти всі, які виходили звідси, були добрими людьми, щоб вони жили в вільній країні.
Всім вчителям хочу побажати розумних, кмітливих, добрих учнів. Всьому цьому ви їх навчите, я вас знаю. В цей складний час для країни хочу побажати терпіння, поваги до тих, хто вас захищає. Ми на фронті заради вас.
Цей навчальний заклад – один із найстаріших у Смілі. Завдяки досвіду викладачів багато випускників здобули престижні професії або навчаються за кордоном. Валерія Іванова привітала гімназію з Відня.
Насамперед я би хотіла дуже подякувати долі, батькам за те, що я навчалась в гімназії, адже вклад всього колективу, всіх людей, які мене оточували, просто неймовірний. Я хочу сказати, що я не була найкращою школяркою, моя поведінка була далеко не ідеальною, але я дуже вдячна за те, що найперше мене навчили любити Україну, навчили цінувати час і знаходити важливе в цьому світі. Саме це я вважаю неоціненним здобутком, який, напевно, жодна інша школа мені не дала б.
Прямо з передової вітання надіслав журналіст Іван Петричак. Зі слів кореспондента, головне, чого навчили у гімназії – любити Україну.
Знаєте, що з цього найважливіше? Виховати кожного з цих людей, незалежних патріотів своєї країни, розумних, освічених і тих, які здатні самі вирішувати свою долю і майбутнє. І це надважливе завдання зробити людей саме такими лежить на плечах наших вчителів, за що їм величезне дякую. Подякуйте і ви. Тим більше привід для цього є. Цьогоріч гімназії виповнюється сто п'ятнадцять років. За цей час там виховані були тисячі українців. І на цьому, я впевнений, гімназія не зупиняється.